Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon’, і сьогодні я буду знімати ось так ось, а не як раніше. Бо у мене з моєю програмою, в якій я записую, чомусь не вийшло. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи я зміг опублікувати запис, який був, чи я не зміг опублікувати. Я не пам'ятаю, тому нагадайте. Так, ось вампір Гідабук. Як ви зрозуміли, я видалив мод на Херобріна, бо мені А, це, бачите, чомусь тут було, до речі, пам'ятаєте, ось тут була табличка на відеошорті. Ну, ось. Коротше, я не знаю, за кого я буду проходити, але я вже, напевно, зрозумів. Як ви зрозуміли, я додав мод на Вампіркрафт. Що це за душа, я не пам'ятаю. Я вже давно не знімав це відео. Я, в принципі, вже знаюсь над цим модом. Я з ним не перший день граю, можна так сказати. Ой, а що це з цим зомбі? Це зомбі з якогось мода? Чи це він такий? Це з чого? Дитина зомбі? Це якась, напевно, поміняна текстура. А чому так важко? Раніше ж не було стільки монстрів. Окей, це або мені здається, що раніше було менше зомбі. Чи це, до речі, що з текстуркою зомбі? Щось не так з текстуркою зомбі. Він як будто якийсь кристалічний. А чого голова випала? Ну добре, не знаю, чи чого голова випала, я її поставлю от сюди. Не. Ну, не знаю, чого випала. Голова. Це що мені так повезло, чи це мод так зробив, не знаю. Але точно я знаю, що я хочу піти на боса, який був вон там, і я зрозумів, що нам оця штучка не знадобиться, бо ми будемо чи перевертнем, чи вампіром, все одно нам знадобиться Нам не знадобиться шолом, бо тоді він просто пропаде. В прямому сенсі. Хто хоче пограти, мод називається Vampircraft. О, цю табличку я не знаю. Ой. Ой-ой-ой. Ой, що це з... Ну, коротше, я при тому, коли буду відео буду, коли його буду викладати, я перекладу цей напис, надіюсь, і зрозумію, що там написано. Це, як я розумію, тоді, коли ще Херобрін був. Добре. Ось і вампіри. Ой, чого тут так багато монстрів? Давайте я краще посплю. Нарешті цих не буде херобринів, і ми можемо нормально поспати. Оця башкешка на нас дивиться ідеально. Хоча мені здається, що це не ідеально. Воно, до речі, мій рібчик. Ось так ось ідемо до нього.
Алло. Да. Відео записую якесь.
Дивіться, ось мій тут рібчик.
Давай, бо вже треба виходити.
Добре. Захоронити труп. Земля, окей. Ось так ось. І ось цей вампір. З нього нам потрібно отримати клик. Це не обов'язково, але я б хотів би стати вампіром. Я подумав так. О! О, ось і цей клик. Квіти мені не потрібні. Ось. Ось і клик. Мінус, ми будемо горіти на сонці, але плюсів дуже багато. Активовуємо. Ось в нас, як ви побачите, голод. І коли він пройде, ми будемо <laughs> еневолюціювати. Еволюціонувати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Зараз ми йдемо і нам потрібно, ну, створити незвичайну річ таку. Зараз вам покажу. Де це? І ні, це не то. Ось так ось треба зробити.
Ось так ось, о, до речі, зоряний шаблон. Я думаю, хтось пам'ятає точно. До речі, ми можемо створити такий гробик і спати вдень. Це доволі зручно, але ось так ось. Ось. Ми можемо створити отаку штуку, але я не розумію. Тут же обсидіан, золото, а тут камінь та скло. Добре, покладу. Заберу ось це, ось це. А мені немає на чому плавати. Треба буде сходити в шахту за вугіллям, я зрозумів, що чи нам не потрібно. Ну, я не знаю, я подумаю, що. А, ну так, для гробіка потрібно. А ось, до речі, у нас тут було вугілля. Я думаю, цей епізод буде не таким довгим, як всі інші. Ендермен, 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 Ендермен. У нас, до речі, все ще голод. Скільки там ще часу? О, 2 хвилини. Тут є скло? Немає скла, на жаль, нема. Давайте пісок поплавимо. Нам потрібно було тоді 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. Викидуємо. Отак от робимо, викидуємо. Отак от 7. Ось якраз 7. Кладемо і чекаємо. Треба буде десь перелаштувати. Давайте десь ось тут перелаштуємо його. До речі, я б склав би непотрібні речі в скриню, а ще я там додав ще один мод, який я вам пізніше покажу. Ось так ось. Добре. Ну, майже переплавилось. Ну, давайте покажу я вам цей мод поки що. Ось тут ми можемо скрафтити ось такі штучки, і це труби для зберігання ресурсів. Тим самим ми можемо зберігати ресурси в скринях, тобто нам не потрібно буде, наприклад, шукати по всім скриням, а нам буде достатньо взяти скрині, підвести до них ці труби, створити там систему. Я покажу, як вона виглядає, така система. Ось.
І з допомогою неї ми можемо все дивитися все, що там є. Добре, три каменю, чекаємо. До речі, скільки нам ще часу? Одна хвилина, ну майже. Ось одна хвилина рівно, ну вже менше.
Славчик, тобі ще довго?
Я вважаю, що я почекаю, поки я стану вампіром. Це буде хвилина десь. Я вам покажу свої здібності і будемо закінчувати ролик. Бо сьогодні в мене не так багато часу, як тоді, і загалом Соломійки немає. Ви також то бачите? Ну, я б подивився, що це за структура перед тим, як стати вампіром і загалом закінчити відео. Треба створити алтар. Також потрібно буде переплавити скло, бо нам потрібні будуть бутилки. Чомусь в цьому моді така механіка незрозуміла, що ми не можемо пити кров без... О! А, точно! Бачите? Сонце нас б'є. Ай! Треба якнайшвидше зробити гроб. Треба ось. У мене є сокира, я не пам'ятаю, чесно кажучи. Немає, тому потрібно буде євроремонт робити ручками. До речі, воно наче то нас підштовхує. Хто побачив, напишіть в коментарях. Ой, воно як будто з неба нас б'є. Ай. Фух. Ось, до речі, і скло. Тому чомусь ви не бачили залишки відео. Це, напевно, я провтикав і вимкнув. Ось, заберу речі. Я включив ненадовго мирний, бо він мені взагалі дуже сильно задовбує мене. Треба з нього попити крові. Я думаю, ви не проти. Отак от трохи підсосуємо. Чому це так дивно звучало? Треба всі трупи захоронити. Ой, не то натиснув.
Захоронити труп. Окей. Ай, мене б'ють все ще. Ну, мене б'є сонце. До речі, бачили, які у нас очі тепер незвичайні. Тепер включаю немирний. І потрібно від нього якось відбитися. Може, кайлом відбитися від мисливця. Ну, а що, гарна ідея. А чого у нього так багато ХП? О, фу, часник. У нього випав часник. А як ми знаємо, вампіри не люблять часник. Добре. Як бачите, у нас є скілбук, а ще в наступній серії я досліджу той данж. Тому всім пока і до наступних зустріч.